Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні говоримо про Службу безпеки України, про дії цієї структури стосовно деокупації різних регіонів України, стосовно боротьби із ворогами всередині на контрольованій частині нашої держави. Ми будемо говорити про це із генералом-майором запасу Служби безпеки України, а також заступником голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки з Віктором Ягуном. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Друзі, не забувайте про те, що кожна вподобайка, кожен лайк, кожен коментар і кожна підписка допомагає нам просуватися в мережі. Змотивуйте нас, працюємо саме для вас. Пане Вікторе, стосовно е, роботи із внутрішніми ворогами, в першу чергу хотів би запитати у вас про Д Р Г на Київщині. Знаємо, що ставляться протягом цього тижня блокпости по всьому місту, по столиці, і з'явилось повідомлення на офіційному телеграм-каналі Служби безпеки України про те, що е, наші хлопці знайшли три схрони з російською зброєю та вибухівкою тут, на Київщині. Чи можна говорити, що це те, що просто зараз підготовлене, чи це можуть бути залишки з періоду окупації на початку повномасштабного вторгнення?
Ні, з самого початку було повідомлено, що це залишки від е, окупації. Е, ці схорони були зроблені недалеко від Києва в закинутих будинках. І е, це стала практика всіх спецслужб або, не знаю, армій, які заходять на чужу територію. Якщо є можливість, і вони відходять з тої території. Якщо є можливість, то вони залишають на всякий випадок такі схорони або для диверсійних груп, або для якихось груп, які відходять, або ті, що залишилися в, в оточенні, для того, щоб вони могли б використати це в разі необхідності. На жаль, практика показує, що ми <laughs> деколи ще знаходимо схорони Другої світової війни. Про них або забувають, або ніхто про них не, не, не чув. Тому це нормальна практика, коли е, було попередження після деокупації певних, певних територій Київщини, Чернігівщини, не заходити в ліси, бути обережними, тому що ну, ці схорони можуть бути заміновані, місця стоянок і дислокацій колишні е, ворожої армії так само. Що там відбувається, незрозуміло. Проходить перевірка, проходить е, розмінування і в тому числі знаходять такі от подарунки. Для цього використовується спеціальна техніка, спеціальне обладнання, собаки. І слава Богу, що всі схорони виявлені. До речі, надзвичайно величезну кількість схоронів свого часу було знайдено в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках, коли була деокупація частини захопленої сепаратистами території. І, як потім виявилося, вони досить плідно попрацювали і залишили частину озброєння на деокупованій території, і потім виколупували ті всі схрони.
Е, я чого запитую, пане Вікторе, от процитую чітко повідомлення Служби безпеки України. Серед вилученого гранатомети ворожих Д Р Г поблизу Києва. Саме Д Р Г.
Ні, ну це треба ж писати. Треба, треба це з розумінням поставитися. Можливий Д Р Г. Ну, зрозуміло, що хтось з журналістів, можливо, або тих, хто писав, закручує ситуацію. Насправді треба розуміти, що все серйозно. Чому? Тому що Д Р Г намагаються прорватися через північний кордон України не зі сторони Білорусі, а зі сторони Росії. Це Сумська, Чернігівська область. І е, насправді, насправді йдуть бої, боєзіткнення на відстані до п'яти кілометрів, до п'яти до десяти кілометрів вглиб України. І е, що це? Чи це просто е, розвідка боєм, чи це е, е, просто е, так, така тактика для того, щоб е, тримати нас в напрузі постійній. Е, тому не виключно, що е, такі самі можуть бути заходи і зі сторони е, північного кордону на Київщину, але все ж таки треба розуміти, що у нас тут кордон з Білорусією, там трошки інакша ситуація, і е, поки що немає такої інформації, що білоруси дозволяли би е, вільно е, росіянам ходити через свій кордон на даному етапі війни.
Угу, угу. Ну і ще раз, щоб завершити цю тему, пишуть, що за наявними даними ворожі Д Р Г планували використати сховане озброєння для вчинення диверсій на території столичного регіону. Я читаю з офіційного телеграм-каналу Служби безпеки України, верифікований, це не ніякі не журналісти, не фейкові там телеграм-канали, ну отаке от є. Стосовно напруженості цієї тематики, хотів би у вас, як у професіонала, пане Вікторе, запитати. Пам'ятається, на початку повномасштабного вторгнення на Оболонь заходили росіяни, була навіть важка броньована техніка, наскільки пам'ятаю, розчавили цивільний автомобіль тоді разом із чоловіком всередині. На щастя, він вижив в двадцять другому році у лютому місяці. Чи підтверджується інформація з вашого боку, що зараз у Києві, просто в столиці, можуть бути ворожі Д Р Г?
Ні, не підтверджується. Це все е, робиться з метою профілактики е, можливих, можливого з'явлення таких підро... ну, таких груп в, в столиці. Тому що столиця завжди залишається для них пріоритетним, пріоритетною ціллю, і вони будуть намагатися сюди зайти. Це, як правило, ті групи формуються з колишніх громадян України, які мають справжні документи, не підроблені, і вони пройшли спеціальну підготовку. Можливо, це навіть колишні правоохоронці або колишні військовослужбовці Збройних сил України.
які перейшли на сторону ворога. На жаль, і такі є. За останніми даними, тільки Національна поліція видала дев'ятсот прізвищ тих, хто перейшов на сторону ворога. Тому є з кого формувати такі загони. Вони знають мову, знають, як себе поводити, можуть бути навіть в одностріях військових, в одностріях поліції. Тому будь-яка інформація про підозрілих людей, які незрозуміло, що питають і на чому пересуваються, вона була б корисна для сил оборони. Тому зараз у нас, до речі, в Києві проводиться навчання і саме протидиверсійні. І в рамках цих навчань з'явилася додаткова кількість блокпостів, тому щоб не дуже переживали, що це просто, просто піде підготовка до можливих, не дай Бог, посилень.
Наскільки виправдана, на вашу думку, наявність на цих блокпостах працівників територіального, територіального центру комплектування, якщо вони, як я розумію, ймовірних ДРГшників не ловлять?
Ну, це корисно з приємним. Бо, бо на, на, на жаль, зараз в Україні документи, які засвідчують, перебуває людина на військовому обліку чи ні, працівники поліції, там, не знаю, Державної прикордонної служби на деяких блокпостах стоять, представники інших органів правоохоронних не мають права питати. А це якраз один з тих елементів, щоб зрозуміти, що молодий хлопець в такому там, от, в такому стані, там, або навіть ще щось, що він робив взагалі в, в Києві, чи який його статус, чи він... І зараз, от, власне, в, в рамках того закону, який має бути прийнятий, людина зобов'язана буде носити, крім документів, які засвідчують його особ-, особистість, носити документи щодо е, свого статусу як військовослужб-, ну, військовослужбовця, чи він має звільнення, чи він десь там служить, чи він просто знаходиться на обліку. А це зараз на даному етапі може перевірити тільки працівник Т Ц К. Я думаю, що повноваження будуть розширені і їхнє перебування, перебування на блокпостах буде не потрібно.
Стосовно загалом роботи усього відомства, тут звітував очільник Служби безпеки України пан Василь Малюк перед послами країн джі сім. Обговорювали питання взаємодії та демократичного розвитку України під час війни. Варто зауважити, що сталося це ну, одразу ж після публікації на ютуб-каналі Бігус.Інфо розслідування стосовно е, стеження за ними під час їхнього новорічного корпоративу. Ну, я впевнений, що і ви, пане Вікторе, і наші глядачі це чули. Це така шумна історія.
Наскільки після цього всього постраждала репутація нашої Служби безпеки України і чи не насторожені тепер наші партнери після цього всього?
Слухайте, ну такі скандали бувають у всьому світі, знаєте, е, <laughs> час від часу. Це специфіка е, роботи спецслужб, які час від часу е, йдуть по, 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 по острію леза, і це лезо деколи е, боляче, боляче б'є, тому що вони е, намагаються віляти там хвостом. Тому, е, знаєте, можна згадати будь-які такі скандали в будь-якій країні. Я думаю, що переживемо. Е, все ж таки, переважна більшість співробітників Служби безпеки від, віддані своїй справі, займаються тим, чим треба. Я думаю, що е, висновки будуть зроблені жорсткі. Е, вже є кадрові переміщення, є, є певні висновки щодо функціоналу тих чи інших підрозділів. Я думаю, що це все буде враховано і рекомендації, які в тому числі дали посли, вони будуть враховані і більше такого не буде повторюватися. Якщо буде повторюватися, то тоді треба черговий раз ставити питання про те, що у нас відсутнє законодавство, оновлене закон, ну, у нас не оновлене законодавство про Службу безпеки. Закон у нас зі всіма змінами з дев'яносто другого року. І це єдина структура, яка не під, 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 підпала під реформи, що дуже прикро. Я думаю, що це один з тих чергових дзвіночків, який говорить, що той закон, який завис в Верховній Раді, він має бути все ж таки опрацьований до кінця і проголосований. З певними ремарками, з певними від, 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 від там, підкладеннями у часі, тому що у нас все ж таки військовий час. Зрозуміло, що треба все це робити не шашкою, а там більш-менш лагідно, поступово. Але разом з тим треба визначити ті параметри, на яких служба має перетворитися з, з правоохоронного органу спеціального призначення в спецслужбу.
Пане Вікторе, от також таке питання, як ви вважаєте, о, це все відбулося, е, зміна очільника одного із департаментів, які займалися якраз таки стеженням за журналістами, е, його відставка, вона відбулася через те, що інформація викрилась, чи через те, що загалом стеж, стеження за журналістами як таке було?
І я думаю, що це просто... Е, ні, зрозуміло, що якщо б витоку інформації не було, то <laughs> ніяких кадрових рішень так само не було.
Угу.
Я думаю, що все ж таки це спрацювало, то, що спецслужба, спецслужба має право робити дуже багато речей, які багатьом людям не подобаються.
Добре це чи погано, це вже інша справа. Спецслужба покликана робити, і вона не завжди має звітувати перед журналістами, а все ж таки є необхідність створення певного органу. Зараз вона звітує перед президентом, частково перед Верховною Радою. А все ж таки треба чітко висвітлити, що такі звіти мають бути, можливо, і навіть закриті, але вони мають бути перед представниками суспільства. Це спеціальний комітет Верховної Ради, який передбачений, передбачення якого, створення якого передбачено законом про національну безпеку. І, на жаль, у нас це не створено. Тому у нас отака от колізія, коли тільки журналісти можуть поставити на, на вид, опублікувати цю інформацію, тиск суспільства призвів до отакої реакції. Тому, ну, маємо те, що маємо. Я думаю, що, ще раз наголошую, що не дуже хотілося б обговорити цей сором, тому що він, він дуже прикрий. Ми, ми напевно, вже вийшли на, на, на якраз ті параметри, і голова служби там цілком е, слушно говорив, що помилки будуть виправляти, і, і ті, хто е, їх е, до, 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 і ті, хто до них призвів, вони будуть покарані. Е, свободна преса – це основополагаючі е, ті е, речі, які, ну, в Україні точно ніхто не дозволить е, десь там контролювати, міняти там чи впливати.
Пане Вікторе, наостанок про людей, про яких варто говорити, і це звитяга Служби безпеки України у тому, що вони довели причетність діючого чинного народного депутата України Нестора Шуфрича до фінансування Російської Федерації. Як відомо, він зараз перебуває у СІЗО за іншою справою про державну зраду, але я так розумію, що слідство по ньому продовжується і виявляються нові дані. Дані про те, що протягом е, своєї каденції на посаді депутата Верховної Ради України він е, фінансував Рос-, Росгвардію Російської Федерації, е, яка дислокується, дислокується саме тих частин, які дислокуються на тимчасовому, тим, тимчасово піво, е, окупованому півострові Крим. Так? І, ба більше, також сплачував податки е, в казну держави-агресорки. Наскільки тут е, також посприяло е, цьому факту, що розкрилися нові дані, той факт, що зараз Шуфрич під слідством, от е, ведення справ по інших таких одіозних і підозрілих депутатах, е, які насправді є у Верховній Раді і зараз е, виконують свою роботу, м, вона ведеться чи ні? Чи потрібно, аби депутат потрапив до буцегарні?
Ведеться. Ні, робота ведеться, тому що реєстри піднімаються не тільки по Шуфричу, а по всіх. Там же яка ситуація? В нього є елітна нерухомість, яка не була, не знаю, там, ну, після чотирнадцятого року вона не була, да, там, не конфіскована, і вона залишалася за ним.
Задекларовано.
І він не, не просто залишався за ним, а ще й він її утримував, оплачував комуналку, е, і е, зрозуміло, що вийняв через е, там якісь своїх, не знаю, там, посередників, е, вийняв е, е, представників е, Росгвардії для її охорони. Відповідно, там, не знаю, там сума звучить десь до півмільйона їхніх рублів, по-моєму. Е, тобто це така значна сума е, в якійсь мірі.
Угу.
І е, людина, людина свідома була того, що, що вона робить і куди ті гроші йдуть. Тому, е, тому е, зрозуміло, що е, зараз перевіряються всі реєстри, чи є в когось ще з депутатів, чи навіть е, певних громадян е, України е, там така нерухомість, яка може свідчити про те, що вони е, опосередковано приймають участь в фінансуванні силового блоку Російської Федерації.
Ну і це така фінальна крапка у нашій сьогоднішній розмові. Служба безпеки продовжує еволюціонувати, продовжує виконувати справно свою роботу і робити роботу над помилками, що також є ознакою такого відомства, яке розвивається. Дякую і вам, пане Вікторе, за те, що долучилися, розповіли, роз'яснили усі важливі аспекти роботи нашого відомства. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, з нами був знову ж таки сьогодні на розмові. Генерал-майор запасу ес бе у з нами спілкувався. Ще раз дякую, пане Вікторе.
Дякую вам.
І дякую велике кожному глядачеві та глядачці, яка просто зараз, я сподіваюся, поставить вподобайку під цим відео, залишить свої думки у коментарях під цим відео і підпишеться на Фокус, аби залишатись у фокусі. З вами був Павло Ковальчук. На все добре.